Хлопці, пам'ятайте, ви наші герої! Ми вас завжди чекаємо і будемо чекати до останнього воїна! Герої! Герої! Герої!
6 травня з російського полону додому повернулися 205 військовослужбовців. Серед звільнених – воїни військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил ТРО, а також Нацгвардії України та Державної прикордонної служби України. Іван Роман прийшов на обмін вшосте, щоб отримати хоч якусь звістку про сина, 36-річного Івана Романа.
Ви прийшли підтримати?
І не тільки підтримати. Уже хлопчиків зо 5 із 15 мені тільки що підтвердили, мій син живий, здоровий, він у війську. І з кожного обміна майже я маю вісточку. Господь милується над нашою сім'єю, буде, може, скоро і наш син вдома. Але вісточку ми вже отримали від хлопчиків.
До Чернігова з'їхалися родини захисників з усієї України. В руках портрети полонених і прапори з їхніми іменами. У кожному погляді надія. Рідні показують фото військовим, що повернулися з полону, сподіваючись, що хтось упізнає, хтось згадає, хтось підкаже, де шукати. Їхній біль та віру поділяють і чернігівці. Чернігів став місцем підтримки та очікування добрих новин.
З моєю сусідкою по палаті прийшли підтримати наших хлопців, тому що дізналися, що така неочікувана подія відбудеться, і я вважаю, що це мають бути не тільки рідні, а й просто співвітчизники підтримувати наших хлопців, бо це дуже є важливо, я вважаю. Тому що ми є одна нація, і все ж таки треба, щоб підтримка була якби з усіх боків, з усіх сторін.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Детальніше у свіжому номері. Ольга Самсоненко для газети «Весть».